4000 випадків ГРВІ зареєстрували у Чернівецькій області минулого тижня. Серед хворих понад 60% – діти. За даними Центру контролю та профілактики хвороб, захворюваність збільшилась з початком навчального року. А яка ситуація на Буковині з ковідом-19, дізнавалася Альвіна Абрамчук.
Ірина Кавуля вирішила, що у неї, ймовірно, ковід, тому звернулася до сімейного лікаря за призначенням лікування.
В ніч погано спала, погано себе почувала. Я маю вакцинацію, але трішки, ну, вже давненько. Це ще на початку, коли ковід був, у мене є вакцина і бустер є.
Пацієнти з такими симптомами, як температура, біль в горлі, нежить, може бути кашель або вже ускладнені якісь бронхіти, коли люди займалися самолікуванням і приходять до нас вже з ускладненнями. З ковідом є запалення легень, є атипові форми, коли приходять люди з незначною якоюсь задишкою. Більше можуть бути гострі бронхіти, трахеїти. І більшість, якщо чесно, є теж такого фарингіти, запалення просто горла.
З 16 по 22 вересня у Чернівецькій області зафіксували майже 4 тисячі випадків ГРВІ. Понад 60% – діти до 17 років. З діагнозом ковід – 160 хворих буковинців. На ковід нині найбільше хворіє молодь. Дехто вперше на нього занедужав, для деяких це вже другий чи третій раз. Більшість хворих не щеплені від коронавірусу або вакцинувалися на початку пандемії.
За крайній тиждень також зареєстровано випадок смерті в людини, яка належала до групи ризику. На жаль, всі, хто померли від COVID-19, щеплень не мали. Практично щотижня найвищою захворюваність є в Чернівецькому районі, зокрема в Чернівецькій громаді. Ми прогнозуємо подальше зростання захворюваності з огляду на сезонність, з огляду на те, що почався навчальний рік, і тому випадків буде більше.
На Буковині наразі циркулює один штам коронавірусу – омікрон. Аби вберегтися від ковід, лікарі рекомендують вакцинуватися. Альвіна Абрамчук, Лілія Горбатюк, Олександр Окіпняк. Новини C4.